В інтерв'ю Наталці Мосейчук очільник Одеської військової адміністрації Олег Кіпер розповів, що, виявляється, в перші дні великого вторгнення Московії висадці московицького десанту біля Одеси завадив в тому числі дуже сильний шторм, який тривав 10 днів. І це абсолютна правда. Але чиновник вважає, що цей шторм був буквально допомогою небес. І додає, очільник Одеської єпархії УПЦ МП, так званої, митрополіт Агафангел, взяв ікону і об'їздив все узбережжя, молився, щоби ворог відступив. Що це була за ікона, Кіпер не знає, можливо, взагалі не дуже розбирається в тому ділі, але розповів. Отака відверта глорифікація чиновником високого рангу відвертого українофоба митрополита Агафангела, того, який завжди був більше, ніж просто проросійським. На Майдані зібралися всі сили пекла. Це Агафангел сказав у 2014-му. А в 2004-му за Януковича агітував дуже віддано. А тут, виходить, ще й врятував від висадки московицького десанту. Але давайте за фактами розберемося. Такі заяви треба розбивати фактами. Це правда, що в лютому 22-го року в Чорному морі були складні погодні умови, але вони почалися раніше 24 лютого і розвивалися за наростанням. Російські окупаційні війська ставили собі за мету захід в Україну з півночі, сходу і півдня, як по суші, так і по морських рубежах, до Одеси та Одеської області. Так. На той момент для десантування у них були сконцентровані великі десантні кораблі. Вони могли одночасно висадити приблизно 4,5 тисячі морпіхів, фактично повноцінну бригаду. Що їх зупинило? Їх зупинили дві обставини. Складні погодні умови, які в 22-му році буянили з початку лютого, а не тоді, як Агафангел з іконою почав гуляти узбережжям. Складна погода не дозволяла на повному ході підходити до одеського узбережжя. Це, в свою чергу, дозволяло береговій артилерії, ствольній і реактивній, яка була зосереджена в місцях ймовірної висадки десанту, ефективніше відпрацьовувати за уповільненими цілями. Ну, тобто вони рухались повільніше через шторм і, відповідно, попадати по них було трохи простіше. Підрозділи берегової артилерії працювали в ці дні нон-стоп, відганяючи ці повільні іржаві корита, напхані до упору десантним м'ясом. Але, виявляється, не артилеристи, які не спали цілодобово, а саме ФСБшний Агафангел рятував у ці дні Одесу. І про це нам каже очільник Одеської обласної військової адміністрації.
Є ще один момент. В ніч на 24 лютого 2022 року російські окупаційні війська на Одещині масованим ракетним ударом намагалися не лише повністю придушити наші батареї ППО, але й знищити протикорабельний ракетний комплекс «Нептун». Протягом 24 і 25 лютого вони так і не отримали підтвердження знищення цього комплексу, і є інформація, що побоювалися висаджувати десант без об'єктивного контролю, оскільки середньостатистичний великий десантний корабель – це в середньому 4,5 тисячі тонн водотонажності, а ракета Р-360, яку випускає «Нептун», гарантовано топила об'єкт водотонажністю понад 5 тисяч тонн. Побоювання окупантів виявилися небезпідставними, оскільки 3 квітня було завдано удару по фрегату проекту 11356Р «Адмірал Ессен», внаслідок якого він отримав пошкодження, які до осені 23-го року вивели його з боєздатного стану. Потім 13 квітня 22-го року було завдано удару двома ракетами Р-360 по ракетному крейсеру проекту 1164, тому самому присловутому крейсеру «Москва». Дякуємо, звісно, Агафангелу, напевно, він цьому теж посприяв. Може, йому навіть дадуть Героя України. Вон у Бойка ж є звання Героя України. Ну, тепер можна ще й Агафангелу дати. Від каналу «Самий сік». Зелена влада починає відверто загравати з проросійською аудиторією кремлівської фальшивої церкви. А чому? А тому, що готуються до виборів. Це не означає, що вибори будуть, це лише означає, що зелені коміки до них готуються. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!